Глава 6.1. Роздуми про Брахмана. Васіштха продовжив. Знову і знову я повторюю тобі одне і те ж, о Рамо, щоб ти прокинувся духовно. Розуміння не приходить без таких повторень. Нерозуміння стало таким щільним і непробивним, тому що повторювалося, виражалося і відчувалося в тисячах втілень у цьому тілі і поза ним. Але самоусвідомлення недосяжне для почуттів. Воно виникає, коли заспокоюються почуття і розум, який, власне, є шостим чуттям. О Рамо, живи в цьому світі, твердо знаючи про свою істинну природу, як король Джанака жив, знаючи те, що варто знати. А він досяг істини назавжди, незалежно від того, працював він чи відпочивав, спав чи ні. Вішну втілюється в цьому світі, вичерпно знаючи свою справжню природу, і ніколи про неї не забуває. Шива і Брахма знають і пам'ятають про це також. Дізнайся і зрозумій і ти, о Рамо, так само, як це зробили вони. Рама запитав: молю тебе, скажи мені, якою є природа самоусвідомлення, що ними володіють ці мудреці? Васіштха відповів: Рамо, ти і так знаєш це, але щоб стало ще зрозуміліше, ти питаєш про це знову. Усе, що тут є, що здається світом, є тільки чистим брахманом або абсолютною свідомістю і нічим більше. Свідомість є брахманом, світ є брахманом, усі елементи в ньому теж брахман. Я є брахманом, мій ворог брахман, мої друзі і родичі брахман. Брахман минуле, сьогодення і майбутнє. Все це має початок у брахмані. Як океан здається роздробленим через хвилі, так само брахман здається множинним через незліченну кількість різних субстанцій. Брахман досягає брахмана, брахман відчуває і насолоджується брахманом. Брахман виявляється в брахмані силою самого брахмана. Брахман є формою мого ворога, якого я, Брахма, ненавиджу, і в цьому випадку хто, кому і що робить.
Стани розуму, такі як залучення та відторгнення, подобається і не подобається, результат уяви. Вони завершуються, коли зникають думки. Як їхнє значення можна перебільшувати? Коли тільки брахман рухається у всьому, що є тільки брахманом, і тільки брахман проявляється у всьому, як брахман, де радість і де печаль? Брахман задовільняється брахманом, брахман знаходиться в брахмані, немає ні мене, ні іншого. Васіштха продовжив: усі об'єкти цього світу є брахман, я є брахманом. У цьому випадку і бажання, і небажання, жага і огида – тільки поняття. Тіло є брахманом, смерть теж брахман. Коли вони зустрічаються, чи є причина для переживання? Тіло також є брахманом, і задоволення є брахманом. Коли вони зустрічаються і тіло відчуває задоволення, чи є причина для радості? Коли хвилі на поверхні океану хвилюються, вони не перестають бути водою. Коли брахман здається неспокійним, як у цьому уявному світі, його суть незмінна. Немає ні мене, ні тебе. Коли хвиля вмирає в воді, ніщо не вмирає. Коли смерть брахмана приходить до тіла брахмана, ніщо не втрачається. Вода може бути спокійною або розбурханою. Так і брахман може бути спокійним або неспокійним. Така його природа. Це невігластво і нерозуміння ділити єдине на це свідома істота, а це несвідома матерія. Мудрі не поділяють таких помилкових точок зору. Тому для неосвіченої людини у світі повно страждань, для мудрого той же світ сповнений блаженства. Для сліпого весь світ занурений у темряву, а для того, хто бачить, світ сповнений світла. Єдиний брахман просочує все, тому немає ні смерті, ні життя. Хвилі грають на поверхні океану, вони не народжуються і не вмирають. Те ж саме відбувається з елементами цього творення. Це те і це не те. Такі хибні поняття виникають у безмежному брахмані. Ці поняття не мають ні причини, ні мотивації так само, як кристал відображає різнокольорові об'єкти без будь-якого наміру. Вище я залишається самим собою, навіть якщо енергії світу викликають нескінченні хвилювання на поверхні океану свідомості.
У цьому світі немає нічого незалежного від брахмана, що можна назвати тілом або ще чимось. Те, що сприймається як тіло, і те, що сприймається як поняття, об'єкти сприйняття, те, що руйнується і що непорушне, думки, почуття і їхні значення – все це є брахманом у брахмані, безмежній свідомості. Двоїстість бачать тільки очі тих, хто не розуміє. Розум, інтелект, почуття его, космічні первинні елементи, почуття і всі різноманітні феномени є тільки брахманом. Задоволення і біль – просто безглузді слова і ілюзії. Як звук у горах викликає сильне відлуння, так само і єдина космічна свідомість відчуває множинність всередині себе з такими поняттями, як «це я», «це мій розум» і так далі. Єдина космічна свідомість бачить множинність у собі, як той, хто бачить різноманітні об'єкти уві сні. Васіштха продовжив: коли золото не впізнають, його затоптують у бруд. Так само, коли не впізнати брахмана, виникає бруд нерозуміння. Знавець брахмана заявляє, що він сам Бог і брахман, а недоумок не знає цієї істини. Це невпізнання називається невіглаством. Знавець брахмана також знає, що невігластво неосвіченої людини – це теж брахман. Коли золото впізнають як золото, воно миттєво стає золотом. Коли брахман пізнається як брахман, він миттєво стає брахманом. Будучи всемогутнім, брахман стає всім, чим забажає, без жодних мотивацій для цього. Знавці брахмана заявляють, що брахман – це Бог, велика нерухома істота без руху дії і інструменту дії, позбавлена причинної мотивації та незмінна. Коли цю істину не розуміють, це проявляється як невігластво в невігласі. Але коли її розуміють, невігластво закінчується. Коли родича не впізнають, він залишається чужим. Коли впізнають, зникає поняття «чужий». Якщо ти знаєш, що подвійність – це проявлена ілюзія, ти знаєш абсолютного брахмана. Якщо ти знаєш, що це не я, розумієш нереальність почуття его.
Звідси виникає неприв'язаність до нього. Я воістину є великим брахманом. Коли розумієш цю істину, індивідуальні прояви всього зливаються в цьому розумінні. Коли осягаєш всю неспроможність понять «я» і «ти», виникає розуміння істини. І ти усвідомлюєш, що все це воістину є великим брахманом. Що є істиною? Я не маю жодного стосунку до страждань, дій, бажань і нерозуміння. Я перебуваю в спокої, вільний від страждань. Я є брахманом. Така істина. Я вільний від усіх недоліків, я є всім, я не шукаю нічого і нічого не залишаю. Я є брахманом. Така істина. Я є моєю кров'ю, плоттю, кісткою, тілом, свідомістю, розумом. Я є брахманом. Така істина. Я є основою, я є місяцем, сонцем і всім простором. Я є всім тут, я є брахманом. Така істина. Я є травинкою, я вся земля, я пень, ліс, гора і океани. Я є неподвійним брахманом. Така істина. Я є свідомістю, на яку все нанизано, і завдяки якій усі займаються тим, чим займаються. Я суть усіх речей. Така істина. Абсолютно ясно, все існує в брахмані, всі речі виходять із нього, все є брахманом. Він всюдисущий, він єдине я, він істина. Васіштха продовжив. Це всюдисуща істина, яка є чистою свідомістю, позбавленою об'єктивних якостей. Її по-різному називають свідомістю, вищим я, брахманом, буттям, істиною, порядком, а також чистим знанням. Вона чиста, в її світлі всі істоти знають самі себе. Я є брахманом, чистою свідомістю, яка залишається після того, як відкидаються її власні прояви у вигляді розуму, інтелекту, почуттів та інших подобних понять. Я є непорушною свідомістю або брахманом, у чиєму світлі постають всі елементи і весь Всесвіт. Я є свідомістю або брахманом, іскри від якого постійно розсипаються, розносячи відображену свідомість Всесвітом. Видима чистим розумом, вона виражається в мовчанні.
Хоча і здається, що вона зайнята різноманітними відчуттями, почуття й его різних істот, які отримують своє існування від неї, тим не менше вона не досягається почуттями і не переймається ними. Хоча вона є джерелом всього щастя і насолоди, її природа схожа на глибокий сон, вільний від різноманіття, спокійний і чистий. У суб'єктно-об'єктних взаєминах і подальшому відчутті задоволення випробується тільки дрібна частка блаженства Брахмана. Я є вічним брахманом, вільним від неправильних понять задоволення, болю і так далі. І тому я чистий. Я свідомість, у якій є справжнє і чисте відчуття. Я є цією чистою свідомістю, в якій чистий інтелект працює без втручання думок. Я той брахман, який є витонченою енергією, яка функціонує в усіх елементах – земля, вода, вогонь і так далі. Я є незмінним брахманом, який усвідомлюється, коли ти виходиш за межі збудження від отримання бажаного і депресії від того, що не отримав те, чого хотів. Коли сяє сонце і все стає видимим у цьому світі, я є чистою свідомістю, яка об'єднує і те, і інше, яка є самою суттю світла і освітленого предмета. Я є цією чистою свідомістю або брахманом, яка існує, не перериваючись під час неспання, дрімоти і глибокого сну, яка потім є четвертим станом або трансцендентною істиною. Як однаковим є смак цукру, зробленого з цукрової тростини, вирощеної в різних місцях, так і свідомість, що живе в усіх істотах, єдина, і я є цією свідомістю. Я є цією свідомою енергією, яка більша за весь всесвіт і менша за найдрібніший атом, а тому невидима. Я є свідомістю, яка існує всюди, як масло в молоці, чия справжня природа є відчуттям. Васіштха продовжив: як усі золоті прикраси є золотом, так я є чистою свідомістю в цьому тілі. Я є вищим я, яке перебуває в усіх істотах, всередині і зовні. Я є свідомістю, яка відображає всі відчуття, сама не знаючи ніяких змін і не зачіпаючись нечистотою.
Я шаную цю свідомість, яка віддає результати всіх думок, світло якої присутнє у всьому, що світиться. Як найвище досягнення, ця свідомість пронизує все, завжди пильна і свідома, вібрує постійно у всьому, завжди однорідна і спокійна, як ніби була поглинута глибоким сном, залишаючись невсипущою. Ця свідомість є реальністю, яка дає всьому індивідуальні характеристики, і яка, хоча й настільки близька кожному, проте далека, тому що недосяжна для почуттів і розуму. Безперервна і однорідна в неспанні, сновидінні, глибокому сні і в четвертому стані свідомості. Вона світить, коли всі думки припинилися, коли припинилися всі порушення, роздратування і невдоволення. Я шаную цю свідомість, вільну від бажань і почуття его, яка не може бути розділеною на частини. Я досяг цієї свідомості, яка знаходиться у всьому і, будучи всім, знаходиться поза різноманіттям. Це космічна сіть, в яку спіймано незліченну кількість істот, як птахів. У ній виявляються всі ці світи, хоча насправді ніщо ніколи не траплялося. Ця свідомість є істинною сутністю існування і неіснування. У ній знаходиться все прекрасне і божественне. Вона грає ролі всіх істот і є джерелом всієї ніжності і спокою, залишаючись при цьому єдиною і вільною. Вона є життям у всіх живих істотах, нествореним нектаром, який ніхто не може вкрасти. Вона є вічно існуючою реальністю. Ця свідомість відображена у відчуттях органів чуття, але тим не менше позбавлена їх. Її неможливо відчути цими органами. У ній всі істоти насолоджуються, хоча вона сама є чистим блаженством, позбавленим прикрас і слави. Хоча й здається, що вона робить все, насправді вона не робить нічого. Усе це є я, і все це моє. Але я ні не існує і не є чимось відмінним від я. Я зрозумів це. Нехай цей світ буде чим завгодно, ілюзією або матеріальністю. Я назавжди вільний від страждань. Васіштха продовжив.
Утвердившись у цій істині, великі мудреці жили в спокої і рівновазі. Вони були вільні від психологічних обумовленостей, а тому не шукали і не відкидали ні життя, ні смерті, залишаючись непохитними в безпосередньому відчутті істини, як ще одна гора Меру. Проте вони подорожували світом, відвідуючи ліси, острови і міста, подорожували на небеса, як ніби були ангелами або богами, перемагали своїх ворогів і правили як імператори. Вони займалися різними справами, відповідно до настанов писань, тому що зрозуміли, така поведінка правомірна. Вони насолоджувались задоволеннями життя, відвідували чудові сади, їх розважали небесні апсари. Вони повністю виконували обов'язки сімейного життя і навіть брали участь у великих війнах, залишаючись у рівновазі навіть у жахливих ситуаціях, де інші втрачали спокій і розважливість. Їхній розум перебував у стані сатви або божественності і тому був абсолютно вільний від помилок, егоїстичних понять і від бажання досягти чогось. Вони не пускалися в марнослав'я і гординю, коли перемагали своїх ворогів, і не засмучувалися, коли перемагали їх самих. Вони виконували природні дії, дозволяючи їм здійснюватися самі по собі. Йди за їхнім прикладом, о Рамо, нехай твоє почуття его буде не егоїстичним, а відповідні дії спонтанно виникають із тебе. Безмежна неподільна свідомість є єдиною істиною, вона приймає форму різноманіття, яке не є ні реальним, ні нереальним. Тому живи повністю, не прив'язаним ні до чого тут. Чому ти страждаєш, як дурень? Рама сказав: завдяки тобі я повністю пробуджений до реальності. Моє нерозуміння минуло, я буду робити так, як ти радиш. Безсумнівно, я перебуваю в стані звільненого ще в цьому житті. Молю тебе, о мудрий, розкажи мені тепер, як досягти стану звільнення контролем над життєвою силою, праною і знищенням усіх самообмежень або обумовленостей. Васіштха продовжив. Йогою називається метод, яким припиняється цикл народжень і смертей. Це вихід за межі розуму, і він буває двох видів. Самоусвідомлення – один вид, обмеження життєвої сили – другий. Однак так склалося, що під йогою мається на увазі тільки друге.
Проте обидва методи приводять до одного і того ж результату. Для деяких самоусвідомлення через самопізнання важке, а для інших важка йога. Але моє переконання, що шлях через самоусвідомлення вічара простий для будь-кого, тому що самоусвідомлення є постійно присутньою істиною.